Російський дрон влупив по будинку колишнього депутата Держдуми РФ під Києвом. Ілля Пономарьов – єдиний російський депутат, який у 2014 році проголосував проти окупації Криму Росією. Згодом він переїхав до Києва, вивчив українську мову та отримав український паспорт. Нині ж Путін дістав опозиціонера під Києвом. Кажуть, що цього разу саме Пономарьов був ціллю рашистів. Що відомо про цю атаку, в якому стані Ілля Пономарьов і як він коментує удар по своєму будинку, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У ніч проти 1 серпня російська армія знову атакувала Україну балістичними ракетами «Іскандер-М» та дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Сили ППО знищили усі 7 дронів, які було виявлено радіотехнічними військами. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук.
У ніч на 1 серпня 2024 року противник ударив балістичними ракетами «Іскандер-М» із Воронезької області РФ та Криму, а також ударними БПЛА типу «Шахед» із напрямків миса Чауда, Крим, Курськ, РФ. Радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід 7 шахедів. Усі збито протиповітряною обороною на Київщині, Полтавщині, Херсонщині та Дніпропетровщині.
Під час атаки на Київську область російський безпілотник «Герань-2» влучив по будинку російського опозиціонера Іллі Пономарьова на околицях столиці. За словами Пономарьова, це був п'ятий замах на його життя. Політик отримав численні уламкові поранення. Про це повідомив сам Пономарьов і видання OBOZ.UA із посиланням на джерела.
Сьогодні у мене, схоже, другий день народження. П'ята спроба нападу була найбільш нестандартною та успішною, проти якої було важко захиститися, але хрін їм.
Безпілотник вибухнув за 5 метрів від вхідних дверей. Будинок зруйновано. Опозиціонер зазнав поранень, але його життю нічого не загрожує. Також повідомляється, що під час попередньої нічної дронової атаки 31 липня на територію ділянки Пономарьова вже прилітали 3 дрони. Тоді ворожі цілі збила ППО і вони впали на відстані 50-100 метрів від будинку, завдавши лише незначної шкоди. Український політтехнолог, журналіст Тарас Березовець повідомив, що спілкувався з Іллею Пономарьовим після інциденту. За його словами, з ним все гаразд, однак постраждала дружина політика.
Розмовляв з Іллею, почувається задовільно. Більше постраждала його дружина. У неї акубаротравма, простіше – контузія. Народилася у сорочці. Недоліт мопеда склав кілька метрів. Відповідь кремлівським покидькам неодмінно буде.
Сам Ілля Пономарьов також уже з'явився в публічному просторі. В ефірі «Київ-24» він розповів, що відбувалося вночі.
Я був вдома. Я прокинувся за 2-3 хвилини до того, як це відбулося, бо почув, що наближається цей мопед. Шахед 136. Він дуже характерно лунає, і це дуже гучно. І саме тому я прокинувся. Ну а потім він прилетів і вибухнув просто перед вікном.
За словами Пономарьова, цей шахед не був збитий.
Саме тому я прокинувся до того, як він прилетів. Я тут можу 100% сказати, що цей шахед не був збитий, бо по ньому ППО взагалі не працювало. І це через те, що коли він летів, уже був відбій повітряної тривоги, і ППО вже не працювала. Тому те, що він прилетів саме у ту точку, в яку він хотів прилетіти, це 100%.
На думку Пономарьова, це була цілеспрямована атака. І загалом це п'ятий замах на його життя.
Це цілеспрямовано. Вчора до мене прилітали три дрони, і всі три були збиті.
Він уточнив, що 31 липня подумав, що дрони просто групою летіли на якийсь об'єкт і їх просто збили поруч із його будинком. Але наразі Пономарьов упевнений, що в ніч проти 1 серпня була саме цілеспрямована атака на його будинок. Дім зруйнований, політик переїжджає. Наразі Пономарьов перебуває в безпеці під захистом. Правоохоронці проводять розслідування. В Нацполіції заявили, що окупанти намагалися завдати чергового удару безпілотниками по Київській області і без уточнення прізвищ розповіли про двох постраждалих – чоловіка та дружину.
Поліцейські Київщини фіксують наслідки нічної атаки окупантів. Зранку 1 серпня окупанти намагалися завдати чергового удару безпілотниками по Київській області. В одному із районів чоловік та дружина отримали поранення. Потерпілих госпіталізовано до столичної лікарні. Їм надається відповідна допомога. Крім того, пошкоджено два приватних будинки. На місцях подій працюють правоохоронці.
Ілля Пономарьов – опозиційний російський політик і підприємець у галузі високих технологій, депутат Держдуми РФ 5 і 6 скликань, а також голова опікунської ради Інституту інноваційного розвитку. Має громадянство України та володіє українською мовою. У березні 2014 року Пономарьов виявився єдиним із 450 депутатів Держдуми РФ, хто проголосував проти окупації Криму Росією. Визнавав півострів українським. Однак казав, що після виведення звідти окупаційних військ Росії там нібито слід провести референдум. Згодом він переїхав до України. Також був свідком сторони звинувачення у справі про державну зраду засудженого до 13 років екс-президента Віктора Януковича. Вже 2016-го Держдума достроково позбавила Пономарьова повноважень депутата. А за 3 роки, у 2019-му, п'ятий президент України Петро Порошенко надав йому українське громадянство. Ілля Пономарьов неодноразово ставав учасником дискусій в українському медіапросторі щодо керівництва Російської Федерації. Так він заявив, що для захоплення Москви та повалення режиму Путіна потрібно набагато менше людей, ніж може здатися на перший погляд. На думку опозиціонера, навіть якщо в РФ 1% від тих росіян, хто налаштований антипутінськи, долучився б до лав Легіону «Свобода Росії» або РДК, це буде кардинальна зміна ситуації.
Бо для того, щоб змінити владу в Москві, достатньо 20 тисяч людей. Нам треба просто створити свою ПВК «Вагнер», яка може захопити цю владу і знищити Путіна та його поплічників. І я вважаю, що зараз ми на цьому шляху.
Легіон зростає. Кожен раз після того, як відбувається така гучна акція, у нас є нові люди, які доєднуються до нас.
Водночас Ілля Пономарьов зробив гучну заяву про можливість переговорів Кремля з Заходом. За його словами, для Путіна втрата влади є величезною особистою небезпекою. Президент Росії не погодиться на обговорення з Заходом умов своєї капітуляції. Таку думку висловив російський опозиціонер в ексклюзивному інтерв'ю TSN.ua у 2023 році.
Звичайно, для Путіна відійти від влади, по-перше, це величезна особиста небезпека. І він розуміє, що які б там не були обіцянки, під тиском міжнародного суспільства та законів, цього там трибуналу, там, ну, всього такого іншого, він може бути жертвою цього і може бути відданим правосуддю, знищений фізично. Ну, тобто будь-що може відбутися. Це просто буде питання самозбереження тих людей, які будуть його наступниками. Тобто там питання тут довіри, вона дуже сумнівна.
За його словами, для Путіна такі переговори дуже небезпечні. Йому краще, щоб усі загинули разом із ним, ніж відійти мирно від влади.
Тобто тут повинна бути дуже серйозна пропозиція, яка чимось там підкреплена і до якої можна буде ставитись там з певним рівнем довіри. Але я вважаю, що ніхто з Путіним перемовини вести не буде, що цей час вже пройшов. І це просто буде токсично для міжнародних лідерів. І тому вони можуть вести перемовини з наступниками, вони можуть вести перемовини там з умовним там Мішустіним, там Кирієнком, там Кудріним, ну, якимись там представниками так званих там сіслібів, на яких прямому там нема крови. Ну, тобто вони там на всіх є, але, ну, вони, якщо менш там не викликали цю війну і там публічно її там не підтримували. З такими людьми там можна вести перемовини, але ці люди можуть вести перемовини виключно тоді, коли вони будуть розуміти, що вони в небезпеці, і що Запад їм насправді щось пропонує.
А ще російський опозиціонер спрогнозував, чи застосує Путін ядерну зброю. У коментарі для TSN.ua він розповів, що Путін після застосування ядерної зброї стане терористом номер один у світі.
Він трус. З одного боку, для труса це зробити дуже важко, з іншого боку, Ну, коли він буде припертий в глухий кут, він може зробити будь-що.
Угу.
Але я вважаю, що він розуміє, що якщо, ну, ця погроза, вона більш важлива, коли вона погроза, ніж коли вона буде насправді використована. Тому що, ну, звичайно, він не буде там наносити там ядерний удар там по Сполученим Штатам, тому що це гарантовано знищення Російської Федерації.
Смерть йому всій Росії.
Так, тобто, ну, він теоретично може грати з нами. А що він може зробити з нами? Ось, ну, просто навіть теоретично. Ну, що він кине ядерну бомбу на Київ? Ну, я вважаю, що це взагалі неймовірно.
Це відкритий теракт, який Росія постійно каже, що ми б'ємо тільки по воєнних цілях, а це вже буде відкритий теракт.
Так. Якщо вони будуть використовувати там тактичну ядерну зброю, ну, з військової точки зору, це також ні для чого. Ну, що це змінить? Ну, це ж може бути потрібно, коли там великі там фронтальні операції, армії там в чистому полі, коли там сотні тисяч людей з кожного боку. А тут же, ну, це не про це. Тому використання ядерної зброї може бути виключно як демонстрація, а жодного практичного сенсу це не несе. Тому це просто самостріл. І це просто самогубство з його боку, тому що, ну, коли він це робить, він просто для будь-якої країни світу буде прирівняний до там Бін Ладена.
А як думаєте ви, чи дійсно це була цілеспрямована атака на Пономарьова? Напишіть у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.